Слава Україні! Ну що ж, приїхав пан Андрій. Давай, лівою, бо права зайнята.
Героям слава, привіт.
Подивитися на запорізькі бур'яни.
Да, полтавські вже ми показали.
<laughs> Да, і тепер запорізькі бур'яни. Подивимося в посівах соняшнику. Ну, правда, можна перекваліфікуватися і вирощувати бур'яни, там простіше, мені здається, треба буде.
Да, технологія і дешевше.
Просто, да, і дешевше. Ну, суржик бур'яна, чи буде хтось купляти, чи не буде, хер його знає. Як його допрацювати, теж ж питаннячко. Ну, тепер посерйозніше. Значить, жарюка, всі справи. В кондішеном тільки що в машині їхали, вийшли, аж в пот кинуло зразу. Знаходимося ми на посівах наших соняшників від компанії Євросем. Тут у нас загалом посіяно три гібриди: Грут, Грифон і Пегас. Пан Андрій був у нас і при посіві. І тоді ми теж там і знімали, і дивилися, і пальця він пхнув, як прицепи чіпляли. Це все можете подивитися по посиланню в описі під даним відео. Точно зараз ми не скажемо вам, де який гібрид знаходиться, бо не дивились. І по-друге, по-перше, це, а по-друге, ну як вони малиші, ну тут не зрозумієш ти, де там, хто там, який він.
Ну да.
Єдине ось, от сусідів одлічається. Ось бачиш, сусідське, ну вони раніше трохи ж сіяли на пару днів, ну і що там за соняшник, я ж не знаю, то він там більший, бачиш, там дня на 3, на 4, по-моєму, там раніше.
Да. Та понятно. Побільше, да. Там, мабуть, навіть більше, ніж.
Може на тиждень. Ну десь так, да, ну от плюс, отам уже видна різниця.
Да, десь на тиждень, плюс-мінус, да.
Тут у нас різниці такої не видно.
Ну.
Ну, як?
Ну, тут, вибачте, я переб'ю.
Нічого, нічого.
Три євролайтінгові гібрида, вони, в принципі, плюс-мінус між собою так візуально похожі. Понятно, що вони по своїм характеристикам різні і по врожайності, по стійкості до хвороб, там, до посухи, вони, да, різні. А так, візуально плюс-мінус. Одне, що Пегас вже як підніметься, то тоді побачимо його, він буде дуже високий-високий.
Ну, от, по-моєму, Пегас останній же ж сіяли. Блін, ну я не пам'ятаю, треба відео самому От, по-моєму, Пегас останній ми отам, от, за середину поля якраз він і є.
Та, ну, да, треба відео дивитися. Да. Поки що в нас розвиток плюс-мінус одинаковий.
Ну, розвиток такий, як ти і обіцяв. Помниш, ти казав, каже, надо закатать, надо закатать, бо будуть сходи рвані.
Ну да. Рвані. Так і вийшло.
Ну, воно так і вийшло, да. От, ну як, вони і рвані, ну то таке, рядок, коротше, такий малий, рядок трошки вищий. Ну, видно, от по волозі, де там сухіше, де вологіше було.
Ну, ось де з ними, де вологе попало.
Ну да.
Ось сухе пізніше зійшло так що.
Ось сухе, да. Ну, не закатали. Коротше, оце ж таке. Отак посіяли, отак беру оцю кепку, ну кидати не буду, бо грязна буде. Отак, раз і все. І нормально, в принципі. Плюс заростаємо бур'янами, це теж нормально. Скажу чого, чекаємо доща. Повинен бути в суботу, в неділю дощ, там і по 20 мм обіцяють, там і все. І як тільки тоді заїжджаємо, місимо тут грязюку і бризкаємо. Так що це ми.
До речі, Цей, після того, якби ти закаткував, зразу було б провокування проростання бур'яна, він би повністю рівномірно зійшов, і ти вже давно бризкав би, бо в мене, я на каналі Євросем показував, де я теж закаткував, в мене так зразу ковер амброзії лободи, вже 3 рази гербіциди вніс, і вже одна прополка.
Може.
<laughs>
Ну, до речі ж, ти бачиш, дивись, ти сказав, да, де закатав би. І я от звернув увагу, бур'ян та в натурі в рядку росте.
Да.
Ну дивись, це колесо трактора, смотри.
Да.
Маркер ведем центром трактора.
Да.
Праве заднє колесо затаптує, дивись, йолки-палки.
І, да.
Ти представляєш? Ось тобі і підтвердження, бля.
Ну, підтвердження того, що...
Ну от катання, да, отак. От і так, і так, ні?
Ні, от ну, у вашому регіоні я б взагалі любий би посів без каткування, ну, гладкі котки, це само собою, а так КЗК.
Думаєш, ну, щоб раніше, щоб. Ні, ну а з кольчатошпорові оці, кольчатошпори, ККШ, ККШ, ні, КЗК то ж, КЗК то вообще, да, там.
Ну, да, КЗК. А, це КЗК то важкі? Да. Ну, ми важкими взагалі каткуємо і соняшник, і сою, як цей посуха.
О.
А у вас я б взагалі тільки ними й працював.
Ну, бач, все є, і ми колись і катали, а потім плюнули, тому що оце ж. Коротше, це ще з тих часів, як не під гербіциди навіть соняхи були, оце ж ми представ, посіяли, закатали, бур'яни пішли, і ти отак, йолки-палки.
Угу.
Ну ладно, клітодімом ти там спрацював проти мишія. Ще тоді, як ще геліантекса і знать не знали, як його.
Та понятно, да.
І ото ми тоді, та ну нафіг, а як побачили, десь були місцинки на розворотах, де розворачуються, і пробіли були, не катано.
Угу.
І там чисто було, поняв? А тут бур'яни, і тоді, та нахер це катання. І ось тобі і виходить, дивись, ось слід трактора.
Ну,
Ось слід трактора, ось широкий рядок бур'яна, і все.
да. І пішов, да, бач, там, де прикатано.
Так і є.
Ну, з бур'яном би тобі легше було, та було б він, да, заслано все поле, ну ти б гербіцидами там дав, які там тебе, да, євролайтинг, там, чи потім підчистив.
Ну, може. Ну, бач. Ні, ну ми мотором. От мотор і мазамокс однокомпонентний.
Ну, це ж... А, однокомпонентний, понятно.
Чи й мазапір, і Ну, коротше, однокомпонентний.
Та не важливо, да.
Просто після мотора нема після дії на пшениці.
Після дії пшениці.
Поняв, ми гралися.
Все правильно, да, все правильно.
І оце ж.
І так дивися, оце в тебе де недогони, оце ж мінус урожай.
І в нього ж теж ґрунтова є. Угу. Я розумію, ну це ми розуміємо.
Мінус урожай. Ну, бо воно вже в розвитку відстає.
Буде відставати, да, це ми розуміємо.
Так що, ну, сільське господарство це завжди, завжди експерименти.
Прекрасно, ну. Уже, коротше, уже зроблено.
Завжди, да, зроблено на майбутнє знову.
Все. Ну, бач, рік на рік. В прошлому году ми сіяли, влаги було поза горло. Воно за тиждень вже були вони, блін, як ото такі менші, знаєш.
Ну да.
І все, і тоді кум королю. А
Ну, я тобі скажу так, нас на Полтавщині навчило там, це нас теж попередні 2 роки, що вологою балувало, а перед тим нас там не знаю скільки років, що Засухи, засухи, немає дощів, ні снігу.
щас, ото ж так.
І ми, да, ну ми за вологу ми боремося дуже.
Катать это вже.
Ми на бур'ян, хоча бур'ян теж він же вологу витягує.
Та бере, та все бере, да.
Да. Ну ми, от у нас весною це саме перша задача зберегти вологу. Скільки б, яка б вона не була. Ми не дивимося, там будуть дощі чи не будуть.
Угу.
У нас зразу тільки можна заїхати в поле, закриття вологи легкими боронами.
Угу.
От, далі ждемо максимально, коли там вже температури що сіяти. Одна обробка ґрунту — це культивація.
Угу.
От там на глибину посіву там 5-7 см. Ну, в мене супенка так не сіє, треба глибшими 10, там 12, щоб потім вона на 5-7, да, на 5-6, да, положила.
Ну, щоб вклала, ясно.
І якщо весна і немає в нас вологи, ми каткуємо це обов'язково. І ти знаєш, там, де поля закатковані, то і де не закатковані в мене, то різниця по кількості вологи є. Риється там, де закатковано, вона ще там на глибині 10 сантиметрів ще є, де не катковано, там, бо на кукурузі я не каткував, там уже на глибину 12-14 сантиметрів немає вологи, а кукуруза ж все ж коренева система зверху, і вона вже починає листя скручувати.
Ні, ну катки, да. Угу. Ну, ясно, бо не вистачає.
Так що
Ні, ну, коротше, картинка така, бачиш, як так і так, і так. Хорошо і так, і так.
саме найкраще, як його це голову не морочити <laughs> і лежати на дивані пузо.
По-всякому хорошо. <laughs> Ну, воно щось до того і йде, да. Ні, ну, бачиш, ти кажеш, да, втрата врожайності, я з тобою погоджуся там, де от, ну ось, о, да, де він ось о, великий, великий, малий. А отак, де у нас прямо рядками, поняв, воно просто буде пізніше, та і все.
Ну, не дадуть. А, ні, ну да.
І це не найбільша проблема, яка зараз взагалі, в принципі, піклує.
100%.
Ні, ну ясно, що не, це не значить, що на все отак плюнуть і бросить, і все.
Та ні, про це ніхто не говорить.
Ну от, до речі, да, от бачиш, дійсно, тут ніяких міжряд, ніхто нічого не робив. І да, ну колесо.
Ось диви, коль. Коль, да, колесо й більше.
Да, представ, які бур'яни. Ні, ну ми б вже їх побризкали, звісно. Якби так этот, давно б уже забризкали.
Да, це б вже. Да.
Гербіциди ж у нас давно, все є в запасі. Ну,
Ну це ж теж ждання дощу. Це хорошо, а бур'яни ж то все смокчуть на себе, і вони ж не віддадуть вологи тобі.
та смокчуть, да. Не віддадуть. Ну, та, я думаю, пару днів уже ж, да.
Ну, вся надія на дощ, це зрозуміло.
Да. Ні, ну принаймні сьогодні-завтра ще дивимося, якщо там прогноз не міняється, то він уже себе підтверджує. Якщо поміняється, то будемо, звісно, бризкати.
Ну, це з березня місяця. Ну, я не беру за всю Полтавщину, а конкретно за своє село, то да, я стаканчик повісив опадомір і відмічаю, От зараз, щоб не збрехати, чи 36, чи 39 міліметрів оце з березня, в сумі з березня, да, по...
Угу. В сумі. Ну, а скільки там по міліметру було? <laughs> Ну, непродуктивно я маю на увазі.
Ні, так я ж це теж відмічав.
А, от мічав ти непродуктивно?
Я тільки хоч промрячило, я бігом до стаканчика пів міліметра, пересунув на пів, там 1 міліметр, там 2.
А, ні. Угу.
Я це все, ну, чисто на контролі.
На контролі.
Да? Ну, так цікаво, граюся.
Ні, ну та. Ну, в принципі, воно ще для того, що і є оці шопадоміри, все. Це ми по факту, о, класно, випало там.
Ну, да.
Хоча от було десь, скільки? Ну, тиждень назад, по-моєму, пройшов ото 12 було. А щось ото ми раніше з тобою созванювалися ще, помниш, там ще.
Угу. Да, що ти казав теж.
Ну, ще, виходить, в этом, в травні місяці, в кінці травня, чи 18, чи 20 травня щось там, ще 14 було, отаке.
Да.
Ну, якби, конечно, зовсім не було дощів, то тут би був вже пар.
Та, конечно.
Понятно, що не все так просто.
Ну,
Ну та що, розвивається, нормально все. Фунгіцидами не працюємо і не будемо.
та ти казав, ну, потрібно.
Як не просіть. Як не просіть. Ні, ти мене просив уже за катання, ні.
Ні, я не прошу, я просто, я свою думку, да.
Ні, ну ой, в смысле, ну балакали, поняв? <laughs> Да. Ну,
Я свою думку виказую. Я не кажу там, що ти робила так, і буде тобі щастя.
слухай, да, ні, потім будеш розказувати. Так.
<laughs>
Відсутність катання, мінус 10 центнер.
Совершенно правильно.
Відсутність фунгіцида, поняв?
Да, ну, так, конечно.
Мінус 20 центнер.
Як я казав, на все, в Кості, все на фермера, я трішки відмазався.
<laughs>
<laughs>
Да, за це, а, да, я дивився. <laughs> Ну да. Ні, ну воно, якщо серйозно, все ж впливає, ясна справа. Ну, так як у нас такий час, то дощ, то сніг, то нема, то все, настрою, в смислі, і гроші такі на ті фунгіциди, і на все.
Понятно.
Он мікродобрива привіз, во, все, ми їх вшпаримо сюди і буде по 30 центнер.
Якби було... Да, пішли покажу. От і все.
І як доживемо, бо як будемо косити, то покажемо, побачимо, скільки ми накосимо.
І буде все, да. Ну, та ще, може, як цвістиме, приїду, подивимося, як він чи наливатиметься, як випав.
Ну так. Ну да, як він вирівняється, от бачиш, скільки місць.
Да.
Тут відсотків 80 от є, ну, поняв, оці як, ну, рвані сходи.
Угу, ну, не догони, да.
Відсотки отак, ну, на взгляд, да, от ми дивимося, да, от ось його раз, а там от нормально, ну, десь відсотків 80. Вирівняно, а от, поняв, 20, да, я маю на за недогони, що 20.
20 не догонів. Ну да, десь так, да. Бо я думаю, що це.
Не те, що скажеш там, да?
Да.
Ну, от таке. Ну, тут у нас, виходить, ж пів поля після ячменя, а пів поля після пшениці.
Угу.
Ну, я таке, воно роль тут не грає.
Та яка різниця, воно одинаково. Так, пішли на дорогу, то це побачили. Бур'яни запорізькі глянули.
Да, да. Ну, в принципі, вони нічим не відрізняються від полтавських, я бачу, да, ну, таке. Ну, якщо отак знять, то, в принципі, не бачиш ти, де тут, де ви, чи в Запорізькій, чи де там ви сидите.
Та ну, <laughs> візуально ні. <laughs> Да. Да.
Ну і коротше, ось все, замість катання, замість фунгіцидів, блядь.
Це да, привезли мікро.
Плюс 25 центнер, поняв? Там мінус, тут плюс і буде плюс 40, блядь. Ну, воно те на те і вийде, середнє арифметичне.
Ну да, согласен. Десь плюс-мінус.
Так, а що, я бачу, що новий дизайн у вас. От в прошлому году були інші каністри.
Ні.
Ну, точніше, наліпки були.
Ну, в нас тепер ще новіший дизайн, там, ну, ті каністри ми вже всі розпродали.
Угу.
От, а це осталось такий перехідний варіант.
Угу.
От, ну, суть не в тому, суть в тому, що всередині. Значить, комплексне мікродобриво предназначене не тільки для соняшника, а для всіх культур. Ми рекомендуємо від літри до 2, ну, середня арифметична, на гектар, да.
На гектар. Угу.
Там півторашка якраз нормально буде.
Так.
По-перше, для...
Ну, коротше, на 12 гектарів це розіллям якраз і буде нормально.
Да. По-перше. По-друге, як антистресант і температури, і зняти фітотоксичну нагрузку від гербіцида теж підходить.
Угу. Угу.
От, ну і так, стимулюючий загально.
Угу. Ну, тобто у вас можна ж його придбати, правильно? Чи можна було, чи можна ж?
Все за моїм номером телефону в описі, да, постав, да, все людям, кому потрібно.
В описі буде, ясно. Угу. Угу. А ну давай ближче подивимося, може кому для довідки знадобиться. А ну, переверни, бо тут щось відблискує, коротше, поняв?
Воно кругом буде, вони матові такі якісь.
О, ну тут трошки покраще. І скажи мені таке, ну знаєш, не знаєш, все, ти ж поки згадав. Ми ж по 70 літрів льємо на гектар.
Без різниці.
Нормально, да?
Без різниці. Головне норма препарату знаю.
Норма препарата і все.
Да.
Все, бо ми ж по 70 этими ж форсунками роса працюємо, то гербіциди ж.
Я зрозумів, без проблем. Не було ніяких звернень, там, що чи забивали.
Ні, ну ми вже, це ж вже не перший, ми просто що контроль не залишали, да. Ну ми ж вже і в минулому ж році працювали ж з цим же ж, ну просто що наліпки другі там були препаратами.
Да, працювали, да.
Просто от я питаю, мало, знаєш, може щось змінилося, що треба.
Ні, ну, склад той самий, так що питань немає.
Угу.
І сам я теж сам ним користуюся.
Ну і все.
От в цьому році і там я для каналу Євросем теж знімаю свої поля, то і мені попало, так що.
Угу. Ну і все, от бачиш, я тобі кажу, це фунгіцид, оце все тут в одну морду.
От. Так ні, біофунгіцид уже вніс.
Ні, ти молодець, звісно.
<laughs>
<laughs> Ти ж хочеш плюс 30 чи плюс 20, а ми, ну,
Ну, да, я ж хочу, щоб, як я кажу, там, щоб кошики в наклону не лізли, сидіти дрючком вибило.
вручну.
<laughs> Да.
Он комбайн як мобілізують, блядь, то будемо вручну.
Да.
<laughs> Ну, в ТЦК позвонить чи напише, скаже, комбайн надо, блядь.
Так, я знаю, да. Нужен комбайн, да, на передову.
І все.
Та буде.
Да.
Ну ладно, про цю тему не хочу, бо дуже вона зараз.
<laughs> Ні, ну тоді хоч кошики буде не впадло вибивати, поняв, бо що нічим буде, бля.
<laughs> Я думаю, що воно все до того йде. І може, що навіть не ми будемо вибивати.
Ой, блядь.
Так що.
Ну, може. Ну надо ж, ну все равно ж ми ж не маємо права, це ж так, ну як це, закинуть отак і все.
Да.
Що ти, як ти його закинеш?
Ні, ми ж український народ такий, що хоч і каміння з неба, ну да, ну поле повинно бути оброблене і урожай бути.
До последнього вздоху, бля. Ну, типа, да.
Так, все, побачив.
Да, грузи, грузи назад, вези мене додому, бля.
Все, пока.
Бо і в розыск не подадуть, поняв? Ну, як ухилян же ж, хулі, хто мене буде шукати? <laughs> Поліція і буде шукати, чи що?
Та понятно.
Ой.